Так, ну і місце, де стояв лівий карбюратор. Тут зовсім все печально. Дивимося. Край карбюратора і ось сюди стояла гумка. Ось ось стояло. Тут воно взагалі тупо провалилось. Тобто оця частина була зовсім не герметична. Що тепер дивимося на карбюратор. Що ми бачимо? Майже до упору закручений він холостого ходу. Тобто, тобто сенс його було закручувати, коли звідси фігачило воздух. На даний момент зробили ми і сюди ось таку прокладочку. Зараз будемо монтувати. І що ми бачимо цією прокладкою верхньої кришки? Її завернуло, вона, мабуть, не з бензомаслостойкої гумки. Її завернуло, і вона почала, перестала вміщатись. На даний випадок є ось такий наборчик. Зараз будемо під... Зараз будемо підбирати, що нам підійде. Так що важливо, мабуть, і замінити цю гумку.